Цього тижня поява нової прибиральної техніки на вулицях Шостки досить здивувала мешканців міста, адже раніше такої машини у нас не було. Ця техніка прибирала узбіччя доріг. Детальніше про те, кому належить ця вакуумна прибиральна машина та про її функціонал, розповів керівник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
У нас вже давно було бажання покращити прибирання узбіч та доріг, тротуарів нашого міста. А у нас заплановано купити таку машину в нашу власність за рахунок міського бюджету, але щоб не гаяти час, у нас була досягнута домовленість з однією організацією, вони придбали таку машину, і зараз ми її будемо наймати для прибирання міста. А зараз ведуться налагоджувальні роботи цієї машини, тестувальні, налагоджувальні. Ну, вже роботи такі ведуться, і далі будуть вони продовжуватися, і я сподіваюся, що це якість прибирання.
Машина не нова, придбана одним з підприємств міста в Європі. Техніка поки працює в тестовому режимі, коли ж пройдуть всі налагоджувальні роботи, вона повноцінно прибиратиме Шостку.
Це підмітальна вакуумна машина, вона зволожує, щітки підганяють під саму машину і за счет вакуумного розрядження втягується все сміття до машини в бункер, а потім бункер цей вивозиться.
Депутати міської ради вже давно говорять про купівлю подібної машини. Поки ж місто не придбає власну прибиральну техніку, користуватиметься цією орендованою.
Домовленість була, що для нас її, ну, одна із підрядних організацій закуплять її для себе, а ми будемо наймати до тих пір, поки не купимо саме у нашу власність.
Така техніка значно полегшить роботу комунальників, однак у зв'язку з тим, що раніше такої машини в місті не було, всі прибиральні роботи виконувалися вручну людьми. Після зими кількість дорожнього змету під узбіччями доріг була досить великою, і комунальникам довелось плідно попрацювати, аби підготувати дороги до роботи такої техніки.
У нас дуже допоміг Зеленбуд, допомогли люди, залучені через центр зайнятості, також внутрішньо переміщені особи. Вони допомогли виконати оці основні підготовчі роботи. А далі це вже буде, ну, більш середнє прибирання і чистове прибирання.
Робота машини в ранішній час викликала обурення серед мешканців міста, адже працює вона досить гучно. Геннадій Милашенко пояснив, з чим це пов'язане.
У нас ця машина виїжджала о четвертій ранку, але я розумію, що деяким мешканцям це спричиняє неудобства, але центральні вулиці Свободи. У нас там постійно стоять машини, і ми не можемо прибрати, поки стоять машини, тому ми вимушені пойти на такий крок, щоб рано там прибирати. Ну, я думаю, що не буде це постійна така проблема, що поки що, тим паче, поки ще йде тестування, там в різних режимах вона роботи може бути дуже шумно. З часом, я думаю, ми це улагодимо. Розпочинаємо ми з центральних вулиць і будемо далі переходити, щоб максимально все місто було прибрано.
Тож мешканцям Шостки доведеться трохи потерпіти, аби місто було чистим.